Свого часу з'явилася на нашій е, карті містобудівельній така будівля, то е, і вона вже простояла скільки років? Да. Ми вже до неї звикли, місто до неї звикло, вже е, там відповідний склався е, ансамбль. І якщо ми ще б реконструювали ці е, гестовські е, да, будинки, то, то була б така своєрідна репліка дев'ятнадцятого століття. Красиво і добре. Тому, як я, я би підтримав це все, і хай воно зберігається, ну не пам'ятка, але, але і пам'ятка водночас.
Не архітектура, а містобудування.
Да, да. Містобуди- Містобудівельна пам'ятка.
Містобудування. Якщо занесемо, то буде пам'ятка.
Можна запитання?
От зараз я скажу, я не знаю, чи ви читали, написав статтю про ту шалену забудову Києва.
Ще не закінчу.
Я там звинуватив більше не адміністрацію, не чиновників, а архітекторів. Бо жодна будівля без архітектора не будується. І архітектори ініціюють це все. І в даному разі тут теж група архітекторів, яких руки чешуться, їм щось хочеться зробити. От. Тому я би тут навіть і не дискутував. Підтримав би, і документація зроблена.
Дискусія вже буде.
А до того можна, я перепрошую, до того можна було ще би додати.
Точно, будемо говорити.
Ми не самі по собі розвивались в реставрації, особливо архітектурні. І досвід сусідніх держав інший. Оце підняли такий гвалт, воно все не аутентичне. А Ленінград весь автентичний, я у вас хочу запитати. Хто читав книжку «Восстановление архітектури Ленінграда»? Вона весь час біля мене. Та книжка. Я вам не стала її приносити, всі знайдуть, побачать. Вщент знищено було фашистами. Дуже багато пам'яток. Їх всіх відбудували, або написано «Восстановление». І нема проблем.
У Великому Тирнові я був свідком, був конгрес археологічний, коли вони з нуля на горі вивели храм.
Так. Ну.
З нуля. Нічого не залишилося.
А Нередица.
Тобто храм був,
Повністю Нередица дванадцятого століття.
Храм був, але знищений був у турецькі часи, і вони його відновили.
Так, правильно.
Ну, на Нередиці там багато.
Що, є документи?
Ні, ні, є, ну,